Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Оксана. І сьогодні покажу вам свої покупочки. Я сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисна, цікава. Ну і плюс пороздивляємося, хто що купує. А, все це купувала на дуже гарних акціях. І дещо із цього, з того, що я купувала, ще діє. Так, давайте для господарства те, що зараз в А Т Б дуже гарна акція на ось таке мило Маестро, воно по п'ятнадцять гривень. Я його використовую як звичайне господарське мило. Мені воно дуже подобається тим, що воно відпирає дуже гарно, справляється зі своєю задачею, просто топчик. Ще на акціях багатенько нагребла, можливо, це теж буде комусь цікаво, ось таких від плямовивідників Оксі. Теж мені дуже подобається за свою ціну. Вони одні з найкращих. Що мені в них подобається, що вони працюють і в теплій, ну, тобто не кип'яченій воді, не кип'ятком, коли ви окропом заливаєте, і в окропі. І вони дійсно відбілюють, не те, що відбілюють, а от прибирають плями. Тобто заливаєте гарячою водою, теплою водою пляму, далі насипаєте його трошки, зверху ще трошки водички, потерли, залишили на ніч, вранці встали, все відбілилося, все прибралося, все прекрасно. Тому що в ці плямовивідники, ті, що з Аврори, я не знаю, вони мені не завжди спрацьовують. І ще такі самі з цієї ж опори, я так розумію, що це один і той же виробник, і ще і парсольку. Теж вона мені дуже подобається, тому що вона дійсно працює. І в, не, не в окропі, коли заливати, і гарячою водою просто, якщо заливати, і якщо заливати окропом, теж спрацьовує. Так, це все господарчі речі. Залишуємо їх там далі і почнемо з нас красивих. Перше, давайте з розетки. Замовляла я на розетці ось такий набір від Сульсена. У мене останнім часом якісь проблеми з шкірою голови. Я не знаю, чи це на нервах, що скоріш за все. У мене почала зудіти голова. Я просто постійно чухаюся, постійно мию голову, приходиться мити голову кожен день, іначе цей зуд не він не проходить. Я вже грішила на шампуні, тому що в мене в використанні зараз три шампуні. Я їх чередую, коли якою використовую. Я думала, що це через шампуні. Але потім почала, думаю, давайте я ще спробую цією шампуню три дні, тією шампуню. І тобто я розумію, що це незалежно від чим я голову мию, все одно якась проблема. Тому взяла ось цей шампунь-пілінг, начиталася, що дуже гарно працює. І, ну, плюс Сульсена. Сульсену ось цю пасту, я, я думаю, що всі знають, всі користуються. Ну і Rozetka заманила тим, що тут ціна була сто вісімдесят гривень і мінус двадцять п'ять відсотків, здається, знімалася з якимись там бонусами, плюс безкоштовна доставка на відділення, я не витримала і купила. До речі, давайте подивимось. Ось так показую шампунь.
І паста. От паста, до речі, на два відсотки вона мені більше подобається, чим та паста, що на один відсоток. Ось так вони виглядають. Одна у нас така в використанні є паста, там уже трішки залишилась. А от шампунь ось цей я ще не користувалася таким. Хочу спробувати. Я сподіваюся, що він... Давайте отак, мабуть, да? Так краще буде видно. Що він допоможе вирішити питання зі шкірою голови. Та що ж ти так не хочеш, та, а? Друг. Друг, друг. Давай так. Е, наступне, що взяла ще на розетці. Я дивлюсь, що зараз Rozetka пропонує дуже гарні набори аптечної косметики. Там даже гарний, дуже гарний набір я бачила, що брала Оксанка Оксі з каналу від CeraVe. Ну, мені CeraVe не подобається, тому що там більш для сухої шкіри голови. А ось для шоку, <laughs> не для голови, просто для сухої шкіри там. Я взяла набір від Віши. Я на нього давно дивилася, а потім побачила, що він коштує триста тридцять дев'ять гривень. Ну, тут просто одна тільки термальна вода стільки коштує. Це дуже-дуже гарна ціна. Що входить в цей набір? Сумка. Я не знаю, як її показати. Ну, от така. Вона велика, десь сантиметрів сорок на сорок. І вона з такого матеріалу, от я не знаю, чи буде видно, такого цупкого. Тут наче вона як прорезинена така. Ну, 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 ну гарна якість. І пошив гарний, то вона така. Як, ну, як кожзам, ну не кожзам, це як, прорез, як прорезинена на, на холщовці. Не знаю, як його назвати. Коротше, сумка дуже класнюча. Як тебе показати? Не знаю. Величезна вона ця сумка. Тому е, я читала в відгуках, що дехто писав, що з такою сумкою можна і ходити по місту. Я так дивлюся, що тут і за покупочками, і ну, дуже зручна сумочка. Якби тут ще закривалася, була якась защіпка, то було б прекрасно. Що входить в цей набір? Термальна вода. Тепер наступне шампунь, мініатюрка. Так, а... зараз будемо дивитися. Це, здається, якийсь крем чи сироватка. Далі, далі мініатюрка крема мінералі вісімдесят дев'ять. Далі тут що ще пробничок. Якийсь. Ми зараз подивимося краще. І ще дві мініатюрки.
Так, сумочку навіть не знаю, куди мені краще, краще поставити. Ну, зараз на задній фон поставлю. Так, якось положила я ту сумочку, нехай так буде. А, перше, це термальна вода. В мене вже така термальна вода була в використанні. Мені подобається використовувати її влітку, вона заспокоює шкіру. Як тонік. Просто як тонік розпилив, да, навіть протягом дня, наніс і прекрасно. Якщо врахувати, скільки коштує термальна вода, то вона окупає повністю весь ось цей набір. Тут її сто п'ятдесят грам. У Віши мені не подобається найбільше термальна вода, тому що я користувалася ще колись в La Roche-Posay, Uriage, якась іще була. У мене десь залишок іще однієї термальної води. Мені вона щось не дуже зайшла. От ця Віши, вона найкраща. А, шампунь. Тут його скільки? п'ятдесят грам, да? п'ятдесят мілілітрів. Мені дуже подобаються шампуні у Віши, але вони коштують як крило літака. Читала відгуки, що цей шампунь дуже гарно зупиняє випадіння волосся. У мене зараз на стресі дуже сильно випадає волосся. Тому, ну, взагалі проблеми, як, як завжди. Як тільки починаються нерви, переживання, одразу починає сипатись волосся, висипання якісь на обличчі, ну, коротше, якісь проблеми. Спробую з цього шампуню, його п'ятдесят мілілітрів, але його вистачить на достатньо довго, тому що він економний. Взагалі вся косметика Dercos, вона економна. У мене було довгий час шампунь Dercos для проблемної шкіри голови від зуду. От мені цих чотириста мілілітрів, здається, в мене було, її вистачило на півроку, якщо не довше. Ну, і, звичайно, я не користувалася кожен день, через раз, можливо, там один-два рази на тиждень. І мені цього було достатньо. Прекрасно. Так, наступне, що у нас тут є? Normaderm Double Correction Moisturizing Care Blemish and Marks. Я так розумію, що це якийсь, а ось, коректуючий, зволожуючий засіб від блиску та темних постакне. Я думаю, що так. Да, мабуть, це. Ось постакне і несовершенство. Ну, не хочеться. Ви зрозуміли. Так, що ще у нас? Тут пробничок від Lift Active. Ну, це на один раз, можливо, на два. Знаю, що ця вся лінійка Lift Active, вона дуже гарна, але враховуючи, скільки вона коштує, не бюджетно, то нехай вона там і побуде. Так, все подвинулося, не хоче дивитися в цю сторону. Дай так. Так, що ще у нас? Ого, ось оцей гель мінералів вісімдесят дев'ять. У мене декілька разів, до речі, був повний розмір оцього гелю. Він мені нагадує Гель з алоє. От дуже часто раніше було дуже популярно ці гелі з алоє. Вони для жирної шкіри, вони просто прекрасно працюють, вони не жирнять шкіру, але вони зволожують. Але ось цей бустер, бустер же, да, у нього є прикол, його потрібно закривати кремом. Тобто не можна його, там пишуть, що деякі дівчата, вони просто наносили на голу шкіру і залишали лише ось оцей бустер. В моєму випадку так ніколи не працювало. Це було не дуже приємно. А от якщо закривати кремом, звичайним денним кремом, або якщо використовуєте це все на ніч, то нічним кремом, результат дуже гарний. І плюс у такої малюточки вистачає на достатньо довго. Мені минулого разу, я вже брала колись набір від Віши, оцієї малютки вистачило, мабуть, тижні на два. Ну, тобто тут таку крапелюшечку треба під крем, ну, і воно, звичайно, працює дуже гарно. Так, це ес пе еф п'ятдесят, спробую. Не знаю, навіть не знаю, що про нього розповісти, тому що, ну, то це наскільки? Ну, десь на тиждень вистачить. Але якщо в дорогу брати, отаких малюточок просто прекрасно. До речі, оце ж, мабуть, теж так виглядає. Чого я не відкрила його? Чого я на тебе не подивилася? М? Давай, випадай, випадай. Ну, отакий самий манюнька. Їх там усіх по три мілілітри, да? А навіщо багато класти? Ну, в принципі, щоб познайомитись, це краще, ніж ось це. Тут, мабуть, і мілілітра немає. І денний крем, ні, це нічний крем, сімдесят дві години зволоження, мінералів вісімдесят дев'ять. У мене, здається, такий крем теж був. Не хочу відкривати, пізніше відкрию. Здається, такий самий вже у мене десь був. Якщо він прозорий, то точно. А ні, не прозорий, він був білий. Білий такий, да, біленький був. Базовий гарний крем вечірній, просто топчик. Так, і тепер підемо вже розмовляти за Єву. Так, а перш за все, ще хотіла сказати, у мене зараз в використанні ось такі спреї для тіла. Що хотіла сказати від Avon. Які вони класнючі. Саме ось цей. От хто полюбляє парфуми з нотами солі, оцей сіль і франджипані, це як гарний парфум. Я поціновувачка сольових, солоних, солоних, мабуть, солоних ароматів, то це просто відкриття для мене, тому що в нього така стійкість шалена для спрею, який на, та, мабуть, відсотків на вісімдесят чи на дев'яносто чи дев'яносто п'ять він складається зі спирту, то ця стійкість просто нереальна. Тому рекомендую всім познайомитися. Якщо хочете придбати що-небудь від Avon, у мене там є посилання під описом, в описі під відео на мою групу в Telegram. І є також, якщо хочете стати представником Avon, теж Знаходьте в описі під відео, там є посилання, можна зареєструватися і купувати все зі знижкою і отримувати подаруночки. Так, ну а тепер давайте про Єву, тому що Єва е, радувала найбільше. А, побачила я на Єві дуже гарну акцію від La Roche-Posay. І купила два ось такі красунчики. Не подобається мені, що вони ось так ідуть, а їх можна отак відкрити. Це один з найкращих відновлюючих бальзамів, які були коли-небудь у мене в використанні. Так, по-перше, акція. Акція, я так дивилася, що вчора вона вже закінчилася вночі. Там було, купуєш одну продукцію, один, одну одиницю і сімдесят відсотків отримуєш знижки на другу. Таким чином, от я купила два бальзами по сорок мілілітрів, і в сумі вони вийшли мені щось чотириста гривень. Враховуючи, що сто мілілітрів коштує більше, ніж шістсот, то я подумала, що це дуже-дуже гарна ціна. Я ще попала на якусь нічну акцію, що він один, одна баночка ось ця коштувала щось там триста п'ятдесят чи триста сорок. Чесно, от не пам'ятаю. Я знаю, що я заплатила чотириста п'ятдесят за два. І, тому що я ще набирала... Які чотириста п'ятдесят? Там навіть навіть менше було, ніж чотириста п'ятдесят, тому що у мене далі ще є маски, а я ці маски в сумі коштували ще, мабуть, чотириста двадцять разом воно коштувало мені. Мабуть, так, треба буде подивитися, бо ж це не цікаво. Так, далі побачу. Коротше, дуже-дуже вигідно було. Щось чотириста з копійками. Це дуже гарна ціна. Просто треба брати, бігти і брати. Що хотіла сказати. В нас у малого, у синочка трапилася трішки біда. І нам дерматолог прописав сікапласт для відновлення тих ранок, які у нас вилізли. Ми користувалися, спочатку нам дали пробники, в мене десь були пробники від Сікапласт. Я думала, що цих пробників вистачить, але рани були такі великі, куди він вляпався, що треба було трошки більше. Я побачила цю акцію, взяла ось ці п'ятдесятки. Тут уже один флакон почала використовувати. Це дуже гарна річ. От він відновлює моментально. Далі дочиталася, що тут є, можна використовувати від, а, давайте ось так, подразнення шкіри, пошкодження шкіри, зовнішні подразники, опіки, відновлення від естетич... після естетичних процедур і укуси комах. От укуси комах малу я мазала, тому що нас дуже люблять комари. Мазала їй ранки дуже-дуже гарно заживлюють. Сьогодні вкусили, на ніч помазала, ранку, там ніжку, ручку, щочку. Вранці воно вже підсохло і все прекрасно. Мені цей бальзам прописувала косметолог, коли я робила хімічні пілінги. Хімічні кислотні пілінги відновлюю просто ідеально. Опіки у мене, у мене була така ситуація, <laughs> коли була вагітна.
і готувала. І так як я, в мене такий живіт був величенький, я якось так готувала суп, що я кипяток собі капнула на живіт. У мене прям такі волдирі були дебелі. У мене якраз був ось оцей сікапласт. Я ним помазала, і в мене прям, мабуть, за тиждень все зажило і все пройшло. Тому можу рекомендувати, дуже гарна річ, класнючі, якщо побачите такі гарнющі акції, тому що до цього була акція, там був взагалі Віши, La Roche-Posay і CeraVe. Купуєш один продукт і... А що таке? Чого воно таким не фокусується? Купуєш один продукт, а на, на другий п'ятдесят відсотків, ну там мені нічого не влаштовувало, що туди підходило, і все-таки було дороге, там чек виходив на півтори тисячі, <laughs> тому я нічого не брала. А коли ось це побачила, то це було дуже-дуже вигідно. Тому, якщо є така потреба, рекомендую придивитися до цих засобів. І що ще я взяла вдогонку, щоб була безкоштовна доставка, тому що це з сайту. Взяла собі дві ось такі масочки, ось ця з Бергамо, виробник, мабуть, з чайним деревом і золота маска, такого ще ніколи не бачила. Ось це в сумі вийшло, я не пам'ятаю, щось, щось близько п'ятдесят гривень за дві. Там якась ще був промокод, якась ще акція була. Купуєш маску одну, на другу якась знижка. Я щось подивилася по цим знижкам, по промокодам і тоді вже нагребла. А, а, так, тепер ще покажу. Людина, яка в ноубаї. Про це далі. А, була акція, дуже часто таке буває на ці серветки. Одну купуєте, друга в подарунок. Мені вони подобаються, я їх використовую просто як серветки в сумку поклав, тому що вони дуже гарно ось ці пропитані, і ними і руки витерти, і для наших жіночих справ, і дитині руки витерти, і якщо потрібно обличчя, тому що е, я вважаю, якщо для цієї дівчинки можна витирати серветками, то і для обличчя можна, і наоборот. Тому не треба розділяти серветки, це є серветка. двадцять дві гривні за дві штуки, я вважаю, що це дуже гарний плюс, у них гарний розмір, вони величенькі, вони не такі малесенькі, які продаються за десять гривень, ось ці такі манюнькі-манюнькі. Ну і тепер <laughs> гвоздь програми. Людина, яка в новбаї. Ну, я можу себе оправдувати лише тим, що у мене зараз дуже багато нервів через здоров'я. Ну, я вже казала, що деякі є проблеми і а, потрібно деякі втручання. Тому у мене шопінг, він мене якось рятує, як Я таким чином розслабляюсь. Ну, коротше, заходжу я в Єву, а там акція. Один парфум купуєш, а інший в подарунок. І бачу там Патрісію Людо за сто сорок дев'ять гривень. Ось цього красотуна за сто сорок дев'ять гривень. І оцю красуню за сто сорок дев'ять гривень. І в мене вийшло, що я за три парфуми заплатила триста гривень. Ну, начебто і небагато, можна було б зекономити і не купувати їх. Навіщо мені ще один флакон? Але, ну, так хотілося, якщо чесно, мене це прям так... Я ось цей парфум хотіла, але скільки він там коштував? двісті сорок дев'ять. Здається, на сто гривень він був дорожчий. Іноді він, вони були ще й по двісті гривень. Ну, а тут така ціна, ще й акція. Один купуєш, інший в подарунок, ну просто гріх не взяти. Тому взяла ось оцю красу, чесно, не знаю на що це. Ні, я дивилася щось, це на якусь нішу, здається, копія. Мені що подобається, що тут п'ятдесят мілілітрів цього, оцього красотуна. І після того, як мені присилала Ксенічка аромати, такі аромати чистоти, аромати випраної білизни, аромати випрасованої білизни, оцей аромат праски, коли ви відпарюєте. І мені дуже хотілося ще якісь ароматів чистоти. Так ось, ось цей мені пахне чистотою. От він такий свіжий, якийсь котоновий наче, ну він не солодкий, він доглядовий, він... От він пахне як чистота. Він не дуже стійкий, він акварельний, він легесенький. Оцей аромат, якщо не хочеться нічим користуватися, ось таким попахтився і все. Піраміду не буду називати, все це можна подивитися, в якомусь парфумерному відео будемо розбирати. Зараз не бачу сенсу. Ну, мені він дуже подобається, він гарнющий. Так, наступне, що там? Давайте ось цього. А, подивилась я на ось цього. Його, до речі, я так розумію, він не дуже такий популярний, не знаю навіть чому. Можливо, тому що він більш такий осінньо-зимовий. А коли я його спробувала, у мене таке відчуття було, наче це табак з кавою. Ну, ні, випади, випади, випади. Наче табак з кавою. Ну, от якось він так... Я додивилася в, по піраміді те, що вони заявляють, тут навіть табака того і немає. А куди тебе поставити? Давай якось. Тут це сюди подвинемо, це сюди подвинемо.
Красунчик такий. Ну, флакони, в принципі, непогані. Мені що не подобається, що тут немає ні дати виробництва. Якщо загубили таку коробку, то, в принципі, тут уже і не зрозуміло, що тут, коли тут і скільки йому тут залишилося жити. До речі, тут жодного. А ні, ось є написано. Дата виробництва. Коротше, що вони нам тут заявляють? Вони заявляють нам ваніль, каву, інжир, груша і пачулі. Я тут відчуваю лише каву, інжир, пачулі і табак. Я не знаю, звідки тут табак, але я відчуваю, тут наче от кава з сигаретою. Це настільки оригінально, це наскільки ні на що не схоже, що в мене є, що я його взяла тільки через те, що в мене такого немає, в мене жодного аромату немає з такими нотами, з таким відчуттям. Він мені чомусь нагадує, я не знаю, він, здається, унісексова ця лінійка. Навіть невідомо. От, ну, от, наче в обіймах батька. От, от у мене такі відчуття. У мене тато раніше, ну, він по молодості курив. І от кава, сигарета, от мене чомусь це все нагадує. Не вистачає батьків. Так, і давайте іще один ось цей красунчик. А це вже, це такий вже акварельний, ніжний парфум. Це такий от з лінійки, я б навіть сказала, доглядових. Ну, щось тут треба якось, мабуть, подвинути, да? Так, я повернулася. Це такий легесенький друг. Що в нас тут заявлено? Фрезія, груша, жасмін і мускус. Він якийсь такий свіжий, такий легенький, такий квітковий. От для мене це весна. Просто така весна, коли все розпускається, коли квітнуть сади. Він такий легесенький-легесенький, такий ніжний-ніжний. Ну і, звичайно, не стійкий. О, мабуть, лише ось цей табаковий він більш стійкіший. А ось ці два дружочка – це такі доглядові, свіжі аромати чистоти, молодості, краси. Легесенька-легесенька в ньому є солодиночка, він такий в базі трішки мускус, але мускус свіжий, приємний, трішки відчуваються ігрушки. Жасмін тут не дуже явний, він дуже-дуже ніжний, такий акварельний, от він десь там проходив мимо. І, мабуть, це фрезія. Фрезія заправляє цим балом, тому це все так квітково, ніжно. Ну, це молодість, молодість, просто молодість у флаконі. <laughs> По-іншому не можу сказати.
Ось так. Ось такі в мене були покупочки. Здається, все. Більше ж нічого тут не залишилось, ні? Тож, акції на ось ці парфуми, вони ще по сто сорок дев'ять гривень, тому що я бачила їх в магазині. Це ще можна купити, причому на цих вихідних акцій один парфум купуєш, на інший п'ятдесят відсотків знижки. Тому, кому цікаво, можете придивитися. Сульсена я дивилася, теж набір, це ще діє ця акція. На Віши теж акція це ще діє, так що можна, в принципі, знайти щось собі і цікавеньке, придбати, скористатися гарними акціями. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви знайшли щось корисне для себе. Можливо, відпочили, <laughs> можливо, надихнулися якимись покупочками. Я думаю, можливо, я спробую залишити діючі акції в посиланні під відео, подивитися. Можливо, буде комусь це корисно і потрібно. Тож, всім дякую за увагу. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою всім. Па-па!